Вітаю всіх на СТО «Профігаз». Сьогодні на переобладнанні автомобіль Toyota Highlander, двигун три і п'ять дві тисячі дванадцятого року, розподільний тип впорскування. На даний автомобіль встановлена електроніка від польського виробника STAG. Блок управління ось знаходиться біля акумулятора. Редуктор GREENGAS А Т тринадцять X P з потужністю до триста сімдесят п'ять кінських сил. Форсунки високошвидкісні HANA. Фільтр тонкої очистки з відстійником коалесцентний. Кнопка знаходиться в салоні, праворуч від руля. L E D шістсот. Заправочний пристрій знаходиться в лючку бензобаку. Балон під дніще автомобіля замість запасного колеса на сімдесят два літра. Всім дякую за увагу!